Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на другий поєдинок в програмі туру у дивізіоні «Бронз» KARCHER-BINOTEL МФК Прямий. Команди вирішують різні турнірні завдання, але про це ми поговоримо дещо згодом. Зараз давайте до складів команд. Отже, KARCHER-BINOTEL у синіх кольорах. А в наступному складі команда з'являється. Отже, перший номер Павло Радченко у воротах, 21-й Євген Добровольський, 9-й Олександр Дубишевський, 16-й Андрій Кіряков, 15-й Артем Лисюк, 8-й Василь Марченко, 11-й Максим Піскун і номер 3 Роман Чернець. Склад МФК Прямий, команда у зелених маніжках, в воротах. До речі, повертається до складу команди Віктор Медвідь, номер 88, капітан команди. Польові гравці 11-й Бакши Аюш, 83-й Володимир Волошин, 20-й Олександр Калінін, 10-й Федір Лисенко, 25-й Василь Начаров, 8-й Євген Очеретяний і номер 23-й Юрій Середюк.
Для вас цей матч коментує Богдан Костюк, а ось зараз давайте поговоримо про ті турнірні завдання, які вирішують команди. Оскільки МФК «Прямий» насправді у цьому сезоні демонструє дуже хороші результати, і команда всерйоз претендує на медалі дивізіону «Бронз». Наразі МФК «Прямий» знаходиться на п'ятій сходинці, команда має 13 балів, рівно стільки ж, наприклад, і у Тім Київ, який за додатковими показниками знаходиться вище, на четвертій сходинці. Але при цьому в МФК «Прямий» навіть у порівнянні із Тім Київ є ще гра у запасі. Також 13 балів має уже Земан після сьогоднішньої нічиєї із Атлетіко у матчі відкриття туру у дивізіоні «Бронз». Цей поєдинок завершився буквально за кілька хвилин до початку звітного протистояння, але Земан уже зіграв 10 матчів. МФК «Прямий» зараз проводить свій дев'ятий поєдинок і, наприклад, дистанція до третього місця, до призової трійки, складає тільки 2 бали. На третій сходинці знаходиться футбольний клуб «Святош». У «Святоша» 15 очок після 10 зіграних матчів. Тобто на 2 очки відстає МФК «Прямий», але у порівнянні зі «Святошем» має 2 гри в запасі. Тобто за втраченими балами так, «Прямий» – це реальний претендент на медалі щонайменше. І саме таке завдання намагатимуться вирішувати наприкінці сезону Медвідь та компанія, але в сьогоднішньому матчі ситуація стає дещо складнішою. На п'ятій хвилині пропускає Прямий. Медвідь традиційно активно підключається до атак. І от, власне, Максим Піскун. Він влучає у порожню рамку після обрізки. На чужій половині поля Медвідь явно не встигав повернутися. І давайте ще завершимо розмову про Керхер Бінотел. Керхер Бінотел знаходиться на останній сходинці, на 13-й позиції у табелі про ранги. У команди тільки 3 очки, лише одна перемога у 8 матчах, причому вже досить тривалий період часу триває серія невдач для Керхер Бінотел. Команда програла останні 5 своїх поєдинків і, зокрема, минулого вікенду Керхер Бінотел поступився в суху з розгромним рахунком «Фаст». З рахунком 0-5 завершився той матч. Ну а що ж до МФК «Прямий», то команда навпаки демонструє діаметрально протилежну серію. 4 перемоги поспіль. Остання була здобута минулого вікенду над Friends Team з рахунком 3-2. І як, власне, як я говорив, Віктор Медвідь не брав участі у тому матчі. Голкіпер, капітан, один із лідерів команди, який, бачимо, продовжує активно ходити вперед. Це така фірмова візитівка Віктора Медведя, але навіть без нього потужного суперника, конкурента в боротьбі за медалі Friends Team вдалося обіграти з рахунком 3-2. Переможний гол на рахунку Євгена Очеретяного. На передостанній хвилині забив Очеретяний, але сьогодні, наприклад, Буде, напевно, не менш складно, оскільки МФК Прямий пропускає швидкий гол уже на п'ятій хвилині. Від обраної моделі, від атак в 5 польових команда не відмовляється, навіть попри такий прикрий пропущений м'яч. Ще раз нагадаю, на п'ятій хвилині відзначився Максим Піскун. Але МФК Прямий славиться своїм характером, хоча з іншого боку, от якщо пригадувати навіть попередні сезони, МФК Прямий інколи навіть легше давалися поєдинки проти команд з верхньої частини турнірної таблиці. Проти якихось лідерів МФК Прямий творив дива. Але проти команд андердогів часто доводилося втрачати очки і навіть програвати. Це теж можна вважати такою собі візитівкою МФК Прямий. У попередньому сезоні ми навіть називали Прямий командою Робін Гудів. Вони забирали у багатих, віддавали бідним. Але у цьому матчі вдається зрівняти рахунок досить швидко. Федір Лисенко забиває на сьомій хвилині 1-1. Потужний удар у дальній кут. Що ж, 1-1. Усе розпочинається з самісінького початку. І будемо далі стежити за перипетіями цього протистояння. Так, один матч сьогодні вже був зіграний у дивізіоні «Бронз». Бойова нічия 2-2. Атлетіко Київ Земан. Земан, поступаючись 0-2, зумів закамбечити. Ну і ще також два матчі сьогодні відбудуться. От, наприклад, відразу по завершенню цього протистояння нас чекає, напевно, центральний поєдинок туру у Лізі Бронз. Очне протистояння двох претендентів на медалі. Бруклін проти Тім Київ. Це конкуренти Прямого насправді. KARCHER-BINOTEL тим часом в атаці. Піскун пробиває. Медвідь парирує цей удар. Так, поєдинок за участю Брукліна та Тім Київ розпочнеться о 14:00 за розкладом. І далі о 14:55 уже й закриватимуть програму туру у Лізі Бронз Сокіл та Фаст. Фаст, в принципі, теж можна називати одним із претендентів на медалі. Команда Тараса Собченка останнім часом демонструє досить непогану безпрограшну серію. От Фаст якраз у попередньому турі зумів обіграти KARCHER-BINOTEL з рахунком 5-0. А в нашому матчі 1-1. Команди зіграли 8,5 хвилин.
Наближаємося до екватора у першому таймі. Медвідь на чужій половині поля. Зараз непорозуміння, але гравцю МФК Прямий вдалося зберегти м'яч у межах поля. Зараз ще один шанс для удару по порожніх. Вдалося заблокувати Середюку цей удар. Високо намагаються накривати пресингом свого суперника номінальні гості. Довга передача проходить. Медвідь страхує партнерів по захисту. На чужій половині поля не вдалося приборкати м'яч третьому номеру. Це був Роман Чернець. А зараз Калінін віддає неточний пас. Радченко від воріт вводить м'яч. Чернець. Вибивання на чужу половину поля, там нікого з партнерів немає. Ще занадто рано грати просто на відбій футболістам KARCHER-BINOTEL. Напевно, навіть нічия із МФК Прямий, із претендентом на медалі, буде вважатися успіхом для KARCHER-BINOTEL, команди, яка посідає останню сходинку у турнірній таблиці, але ще дуже рано про це говорити. Калінін! Рикошет дуже невдалий і м'яч у сітці 2-1. МФК Прямий вперше виривається вперед. Так, рикошет від 21-го номера був від Євгена Добровольського. Але, напевно, все ж таки давайте на Калініна запишемо цей гол. Той рикошет якраз і дезорієнтував Павла Радченка. Якби його не було, можливо, кіпер KARCHER-BINOTEL і зумів би зреагувати, оскільки фактично з нульового кута чи то пробивав, чи то прострілював Калінін. Але маємо те, що маємо. 1-2, 12-та хвилина. І Медвідь втікає у контратаку, віддає на Начарова. Той підняв м'яч. Даремно. Якби низом прострілив на Калініна, той би просто замикав цей простріл уже в порожні ворота.
Добровольський. Добровольський проривається повз Лисенка. Передача на Піскуна. Піскун. Піскун намагається під себе підібрати. Скидка на партнера і Чернець забиває. 2-2. Дуже стрімко у нас розвиваються події. Максим Піскун до голу додає ще й асист. І миттєво вдається відновити паритет у цьому матчі KARCHER-BINOTEL. Роман Чернець забиває. Знову нічия у цьому протистоянні. Лисенко. Буде кутовий на користь Прямого. Калінін. Не проходить розрізний пас у напрямку Лисенка. Зараз удар по порожніх від Максима Піскуна. От таких ударів, схоже, буде багато, оскільки Прямий точно не буде відмовлятися від цієї обраної стратегії. Начаров. Лисенко. Начаров не зміг додати. А Бакши Аюш і м'яч пролетів кілька разів через штрафний майданчик KARCHER-BINOTEL. Справжня паніка була в оборонних порядках синіх, але все ж таки вдалося відбитися. Але знову продовжується черговий затяжний наступ від команди у зелених маніжках. Удар від Калініна і ще один гол забиває Калінін. Тут уже без будь-яких рикошетів. Бакши Аюш віддає асист. Олександр Калінін оформлює дубль 2-3. Прямий знову попереду. 14-та хвилина. Насправді дуже результативно у нас складається перший тайм. Звісно, перевершити гольове досягнення деяких команд дивізіону Урбан у цьому турі буде вкрай складно KARCHER-BINOTEL та Прямому, оскільки, наприклад, вчора у лізі Урбан був зіграний матч, який завершився з рахунком 14-6. 20 голів ми побачили в одному матчі, це за 40 хвилин ігрового часу. В середньому кожні 2 хвилини забивали команди.
Це було протистояння Шевроле та Мальорки, тому навряд чи ми побачимо у цьому матчі повторення чогось подібного. Але голів уже забито достатньо. 5 за неповний перший тайм, і Прямий продовжує атакувати. Начаров. Начаров не зумів підключити Калініна. Лисенко перехоплює передачу суперника. І далі, до речі, перший фол у нашому матчі. Фол у пасиві Керхер Бінотел. У сьогоднішньому поєдинку за неповний перший тайм Керхер Бінотел уже забив двічі. А якраз таки певні проблеми з результативністю по ходу цього осіннього сезону у Керхер Бінотел є, оскільки команда у попередніх 8 матчах забила тільки 5 голів. Дуже важко даються голи синім, але сьогодні вже двічі відзначилися, можна продовжити свої гольові здобутки. Бакши Аюш перехопив на чужій половині поля Лисенко. Лисенко з розвороту, Радченко парирує цей удар. От традиційно саме на захист роблять ставку футболісти Керхер Бінотел. Доводиться їм чимало оборонятися і в сьогоднішньому протистоянні, але і контратаки час від часу теж проходять. Плюс регулярно виникають моменти, щоб завдавати ударів по порожніх воротах, зважаючи на ось ці активні підключення Віктора Медведя. Зараз дістається Артему Лисюку. Неприємний момент. М'яч в пах йому влучив. Потрібна заміна. І з'являється Андрій Кіряков. Медвідь. Калінін. Очеретяний. Калінін поміж ніг супернику віддає передачу. Бакши Аюш підключає Очеретяного, а той впритул розстрілював Радченка. Була мінімальна дистанція до голкіпера. Так, ніякого злого умислу не було з боку Очеретяного, але дісталося Павлу Радченку. І зараз, можливо, все ж знадобиться медична допомога. 3,5 хвилини до кінця першого тайму. Калінін у напрямку дальньої стійки прострілював Піскун, перехопив Піскун, удар по порожніх. Там Медвідь уже начебто встигав повернутися назад, але й удар як такий не вийшов у Максима Піскуна.
Бакши Аюш. Лисенко. Пас не проходить, Піскун перехоплює. Шукає варіанти Піскун для того, щоб партнери могли вилетіти у контратаку, але вперед не поспішають гравці KARCHER-BINOTEL. Кіряков. Ось зараз є можливість. Кіряков, незручний пас в спину вже на Василя Марченка. І той у підсумку не зумів втримати м'яч під контролем. Спіймав на протиході свого партнера Андрій Кіряков. Лисенко вперед на Очеретяного! Очеретяний таки забиває. Таки забиває, хоча там з лінії Піскун міг вибивати. Отож 2-4. Вперше у цьому матчі МФК Прямий здобуває гандикап у два м'ячі. Так, там навіть <laughs> не головою зіграв Очеретяний, спиною. Курйозний гол. Тим паче там і Піскун намагався вибити м'яч з лінії. Не вдалося. І, зрештою, 2-4 стає рахунок. Євген Очеретяний, як ми згадували, у попередньому матчі проти Friends Team забив переможний гол на останніх хвилинах. Забиває він і сьогодні. Аюш. Не чекав цієї передачі Василь Начаров. Кіряков віддає на хід на партнера. Дубишевський не зумів втекти у прорив. А у нас уже розпочинається остання хвилина чистого часу у першому таймі. 2-4 рахунок у протистоянні KARCHER-BINOTEL МФК Прямий. Середюк вперед закидає, трішки зависоко для Аюша. Кіряков залишає м'яч у межах поля. А тут помиляється Добровольський. Медвідь. Безадресне вкидання від Віктора Медведя. Очеретяний. Аюш. Перехоплення з боку Дубишевського. Чи встигнуть ще провести осмислену атаку гравці KARCHER-BINOTEL? Вирішує ще з центру поля пробити Добровольський. Явно таке поспішне рішення. 14 секунд ще до перерви залишається.
Аюш. Піскун. Піскун проти двох суперників. Останні секунди. Піскун витикає за межі поля. Так, потрібен просто удар після розіграшу ауту, оскільки 2 секунди залишається, підслизнувся Середюк. І, власне, на цьому завершується перший тайм. Рахунок 2-4 на користь МФК «Прямий».